Так, ну і сьогодні будемо дивитися, що там по курятині. Зараз подивимося, скільки за почом яйця та курятина. Зараз я в сільпо. Це знижка один день, да? До 19-го.
18-19.
Ага, бачу, 18-19. Знижка лише 2 дня. 18-19 сказали. Так, фарш курячий з філе 14,40 зараз. Грудка домашня куряча 19,40, четвертинка 12,20. От курка охолоджена зараз по знижці 10 і 10 копійок за 100 грам. Крило домашнє 12,90. Філе куряче 18,20. Так, четвертинка куряча 7,80. Гомілка 8,99. Так, куряче крило 9,50. Зараз я подивлюсь. Шлунки 5,71, печінка 9,90. Курячий бульйонний набор, нижня частина 3,85 за 100 грам. Зараз можна взяти куряче стегно 9,99. Так, в знижці 6. Так, дякую. І 6 штучок, це кіло 100 на 113 гривень вийшло. Ну, це добре. Ну і тепер скільки будуть коштувати яйця тут. Бо вони так ціна швидко змінюється, що я не встигаю. Дивимось. Так, яйце 5,54. Давайте порівняємо. Сьогодні 19-го, що там по курятині в екомаркеті. Дивимось. Так, тут філе 13,99, четвертинка 6,49, тут ще дешевше, ніж в сільпо. Стегно куряче. От стегно тут 12,49, а я купила за 9,99. Ну, ось уже і економія. Стегно з хребтом 8,49, гомілка курки 8,99, крило куряче 9,99. Нижня частинка спинки 5 гривень, шия 5 гривень.
Лапки 3,39, шиї, а шиї сказала, шлунки 9 гривень і 11 серце куряче. Тут вказано все, ціни до 22 березня. Тому поспішайте. А ось по акціям, які тут є, ну так, теж все до 22 березня. Яйце куряче 5,50 було в сільпо, а тут 5,48 яйця в екомаркеті. Ну, ось такі. Тепер я буду йти зараз у Фору і подивлюсь, що ж там сьогодні по цінам. Це я вже заходжу у Фору.
Щоб смакувати рослини, не обов'язково.
Так, і перше це яйця по 5,49. Отже, яйця тут сьогодні виходять майже найдешевші, да, чи такі, як з екомаркетом. Так, ну і по курятині, що тут у нас? Що тут у нас? Так, куряче охолоджене філе 17,60 за 100 грам. Далі стегно 11,40, стегенця малюсенькі якісь. Так. Далі куряча четвертинка 7,80, курячі крила 9,10 і гомілка охолоджена 8,40 сьогодні. Так, ну і ось весь асортимент по курки. Що ще є в нас тут? Фарш, курячий фарш за 17,10, так? А ще є куряча гомілка маринована 10,80. Ось така в спеціях. Колись ми купували в прошлому році, дуже класно, нам сподобалось. І ці гомілки мариновані, такі, які продаються, їх можна не тільки на вогнищі або на мангалі робити, і в духовці дуже смачно. Ну, ми реально куштували, це було в прошлому році, якраз десь теж весною, коли всі ходили на шашлики, а в нас щось там не вийшло, то ми готували в духовці, дуже смачно. І потім хотіли ще один раз взяти, але вже було все розібрано, тому ці мариновані гомілки в Форі, вони розбираються дуже швидко.